Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Фекалії на голову. Хто і чому заливав аптеку брудотою? Дайверський суботник. Як водолази Новомиколаївський кар'єр чистили. Подвійні врожаї без нітратів та будь-якої пори року. Екологічний винахід дніпродзержинських інженерів. На голову ллють фекалії, скаржилися працівники однієї з аптек. Протягом двох тижнів фармацевти намагалися з'ясувати, хто ж їх так рясно поливає брудотами. Коли дізнались, наче скам'яніли. Подробиці жахливої історії далі. Поручні, сходи та поріг – усе було у фекаліях. Протягом кількох тижнів такі сюрпризи зустрічали працівників аптеки на Гладкова. Спочатку люди вирішили, це чиїсь жарти. Утім, спостерігаючи подібне щодня, зрозуміли, чим тут пахне.
Когда уже закрывается аптека, девочки выходят. У девочек истерика, потому что они выйдут, им на голову это льется. Моча, вот, ну, как бы вот это вот разлито, но еще и кусочки фекалий вот эти вот. Они все вот, ну, как бы вот тут вот разбросаны, плюс ко всему у нас вот здесь вот, ну, буквально вот, ну, вот, скажем, вот эта вся площадка, она буквально вся в коричневом цвете, и запах такой, просто это, ну, дышать невозможно.
Терпець урвався, коли нечистоти полились на голови фармацевтам. Саме тоді працівники аптеки і побачили, з якого поверху фекальний дощ.
Мы сначала начали, ну, как бы свое э, расследование. Сначала думали, это там четвертый, пятый этаж. Вот. Ну, а потом уже мы, ну, узнали, что это седьмой этаж. И вот когда девочки выходят, в десять часов закрывают аптеку, вот выходит, и вот это все продолжается.
Та не було б так смішно, якби не так сумно.
Руководитель места бывает, я получаю.
Все, Света, давай, давай.
Порушницею санітарного спокою виявилася сімдесятилітня жінка Світлана Степанівна самотня. Кілька років тому поховала сина та так перенервувала, що захворіла і їй ампутували ногу. Чималі гроші витратила на лікування. Не вистачало на життя, не кажучи вже про сплату комунальних послуг.
Отключили, а я теперь не могу не заплатить ничего, не сходить никуда.
А за что отключили вам?
Туалетная.
Туалет отключили. Канализацию отключили, да?
Да.
За неуплату или что?
Да, я же тут у меня похороны, все в долги влезла. Операция платила на все.
Каналізацію відключили за несплату на цілих три роки. Саме стільки Світлана Степанівна, будучи інвалідом, вимушена кудись дівати усі відходи, як побутові, так і природні, адже вона навіть не може вийти з квартири.
Я всегда в горшок хожу. А то взяла с водой, туда, взяла дурочка, как я вот хлюпанула.
Ані сусіди, ані робітники аптеки не знали про трагічні обставини та, дізнавшись, поставилися до жінки із розумінням.
Если бы э, было обращение со стороны э, этого жителя, этой жительницы, да, то я думаю, мы бы смогли помочь ей. Вплоть до того, что дать ведро воды, потому что, насколько мне известно, у нее отключена канализация, либо перекрыт водопровод, вот, у нее нет возможности сливать, собственно, свои фекалии.
Не знали про бабусю і працівники водоканалу, коли відключали її від каналізації. Знімальна група тридцять четвертого телеканалу звернулась на підприємство, аби з'ясувати, чому жінка-інвалід опинилася у нелюдських умовах.
К сожалению, сколько э, не разносила контролер квитанции, никто, в принципе, нам не сказал, что проживает инвалид и э, сын у нее умер. ЖЭКи нам не передают э, списки убывших, э, про- прописавшихся.
У водоканалі пообіцяли, що зроблять відповідний запит у ЖЕК та самостійно отримають довідку про статус жінки.
Мы не отключаем э, людей-инвалидов, э, э, зная, насколько тяжело им в, в их ситуации. Э, Единственное, э, мы предлагаем там реструктуризацию долга. Сейчас э, бригада работает, и мы подключим э, э, в в канализацию.
Каналізацію Світлані Степанівні підключили одразу. Крім цього, нас запевнили, жінці зроблять і перерахунок боргу.
И мне помогли, что я уже воду не буду куда-то выливать, а унитаз ходить. И все же было хорошо.
Замість віників і совочків – ласти та балони з киснем. Підводники з Дніпропетровська зібралися вихідними, аби звільнити води Новомиколаївського кар'єра від сміття. Як проходив дайверський суботник та що цікавого знайшли на дні водойми – далі у сюжеті. На пляжі Новомиколаївського кар'єру цілий рік повно відпочивальників. Він недалеко від міста, ще й на лоні природи. Зворотний бік медалі – це наслідки гулянь туристів. Після них і зібралися дайвери прибрати водоймище.
Двигаетесь э, тройкой. Но я думаю, что лучше работаете вы вдвоем. И когда познакомились с плавучестью, потом уже можно подключаться. Основная задача — не мешать.
П'ять хвилин настанов і у воду. Перші мисливці за підводним сміттям з'явились через півгодини. Андрій та Володимир добули трофеї на глибині трьох з половиною метрів.
Смотрим, какой-то бугорок, тень. Раз есть, закинули. Просто поднимаешь все это, и поднимается муть сразу же. Ну, там еще дофига мусора, поэтому надо использовать все пустые мешки.
Артем збирав сміття на глибині тридцяти метрів. Там, каже, видно усе, щоправда, температура лише чотири градуси.
Это банки, в основном тарелки. Кулечки, тарелочки, стаканчики.
З порожніми руками не повернувся ніхто. Непотребу вистачить на кожного. Поклажа вагою під тридцять кілограмів трохи заважає дайверській прогулянці, жартують хлопці.
Не очень комфортно. Каждая минута все тяжелее становится. Я его просто переставляю, а Володя собирает. Потом я открываю мешок, и он туда кладет мусор.
На суботник до кар'єра приїхало дванадцять дайверів. Спільними зусиллями вони назбирали шість мішків сміття. Проте, говорять, роботи там ще не початий край, тож подібні виїзди для них стануть доброю традицією. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Солодка грам-платівка. Музиканти шотландської групи «Фаунд» вирішили, їхній новий альбом краще продаватиметься, якщо його зробити їстівним. Тому один з музичних синглів хлопці записали на шоколадний круг з доріжками, який зовні імітує звичайний вініл. Проте його ще можна і слухати. Шотландці запевняють, їхня платівка гарна не тільки на смак, а ще й на слух.
You can be soft and gracious. I guess that's why I'm so tenacious. But I shouldn't bother.
Без втрати якості диск можна прослуховувати до десяти разів, після чого просто з'їсти.
Без хімдобавок та жодних загусників. Таким є рецепт незвичайних квітів від ісландської чарівниці та нашої землячки Марії Шрамко. Нещодавно жінка відвідала Дніпропетровськ з незвичним майстер-класом. Місцевих кондитерів навчала підкорювати цукор. Виявляється, для цього необхідно кілька простих речей.
Достаточно целлофанового пакета, рюмочки и кусочек сахарной пасты, проволочка.
Кондитер Марія Шрамко вже п'ятнадцять років живе за кордоном. Їй підвладні багато солодких стихій – карамель, шоколад, патока. Навіть не дивно, що у дві тисячі десятому пані Марія здобула золоту медаль на чемпіонаті світу у Люксембурзі. Тепер майстриню запрошують прикрашати торти для президента Ісландії.
В Европе кондитер – это скульптор, это художник, это дизайнер, это флорист, это кондитер. Что касается Украины, это как, как рабочий. Она не оценивается. Но я считаю, это неправильно.
Окрім рецепту виготовлення квітів, майстриня відкрила і маленьку таємницю, чому її цукрові квіти найсмачніші у світі.
В своих работах, в своих сахарных цветах я стараюсь не использовать химических разных добавок, никаких загустителей. Самое основное, что здесь входит, это вода и крахмал. И призываю своих девочек, что тоже, чем меньше мы добавляем химии, тем здоровее наши детки.
Основа квітів – солодкий пластилін або мастика. Її можна купити у магазині чи зробити самому. Цукрова пудра, мед, лимонна кислота та желатин. Далі кілька формочок і палке бажання. Рецепт нескладний.
Мы ее сделали буквально за три минуты.
За наставницею стежить і пані Оксана, у минулому фінансовий директор банку. Жінка змінила гроші на торти заради своїх дітей.
Ну вот, первая роза моя, которую я сделала уже здесь. Она еще, правда, не подкрашена, но когда подкрасится, она оживет. Кала. Вот. Ну, такие цветочки. Скоро будут композиции красивые, большие у нас.
А от шеф-кондитер з Хабаровська зробив із шоколаду справжню скульптуру. Всього на цей солодкий шедевр чоловік витратив майже шість годин. Проте ще десять років тому він і гадки не мав, що стане майстром цукрового мистецтва.
Наверное, это малинка из Буратино сказки, да? Материалы здесь какие используются? Ну, все съедобные. Я никогда не думал, что вот кондитером буду работать.
Цукрово-квіткові композиції відразу не відрізниш від живих рослин. І хоч вони повністю їстівні, майстри прохають ліпше їх не їсти, принаймні на очах кондитерів.
Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Подвійні врожаї без нітратів будь-якої пори року. Чи можливо таке у промисловому місті? Для багатьох відповідь очевидна. Проте двоє дніпродзержинців переконують нас у зворотному. Що саме вдалося цим новаторам? Дивіться далі. Через цьогорічну спеку велика кількість тепличних комбінатів втратила врожай. А от для мешканців вулиці Врожайної, де також зведено щось на кшталт теплиці, природні негаразди не завада. Сім років тому два приятелі-інженери розробили тут багатоярусну вегетаційну установку під назвою «Фітопіраміда». Завдяки цьому щороку збирають подвійні врожаї.
По этим э, трубам, вегетационным трубам, э, значит, циркулирует питательный раствор. Э, В трубу высажены рассада, э, в данном случае томатов. Томаты, находясь э, в, э, в трубах, значит, получают сбалансированное минеральное и корневое воздушное питание. Соответственно, в таких благоприятных условиях томаты быстро растут, развиваются активно и дружно плодоносят.
Тут же ж, э, почвы же нет совсем. Питательный раствор мы вот готовим. Это у нас здесь бак такой. Питательный раствор подается насосом на верхние ярусы наших э, всех этих пирамид. Оттуда каскадом он э, сливается и обратно туда в питательный бак.
Лише за два місяці з одного квадратного метра установки виходить тридцять кілограмів червоних томатів. А якщо на цій установці зробити кілька культообертів, кажуть винахідники, можна побити рекорди врожайності голландських та ізраїльських технологій.
Голландцы получают, э, голландцы и израильтяне получают порядка шестидесяти-семидесяти килограмм с квадратного метра в год. То есть за одиннадцать месяцев выращивания томата. Мы получили тридцать за два месяца. То есть, в общем-то, э, есть э, к чему стремиться.
Оригінальна конструкція винаходу у рази економить використання площі теплиць. Утім, головна перевага цього методу у його екологічності.
Сегодня дождь идет, да, допустим. Вместе с дождем выпадают, ну, продукты деятельности заводов, свалки, всякое, всякое, авто, автомобили, свинец выпадает. Здесь всего этого нет. Здесь используются чистые соли э, в строго определенных концентрациях, необходимых для растения. Вот у нас даже вот мы, крыша, она будет закроется, это будет теплица. Вот, осадки исключены.
Винахідники Дослідники запевняють, на відміну від ґрунтових помідорів, вирощені на фітопіраміді овочі взагалі не містять нітратів. Чи дійсно це так? Перевіряємо томат за допомогою нітрат-тестера.
Предельно допустимая концентрация нитратов в тепличном помидоре – это триста миллиграмм на килограмм. Так, в этом помидоре содержание нитратов в этом помидоре в норме. То есть, в общем-то, можно говорить о том, что этот помидор действительно безопасен, и его употребление может доставить нам удовольствие.
Та на цьому інженери не зупинилися, вирішили перевірити безґрунтовий спосіб у холодні місяці, так зване вирощування у штучних умовах повної світокультури.
Такой модуль можно ставить э, за полярным кругом, на севере, на, вплоть до того, что на Северном полюсе, э, на Дальнем Востоке. В этих условиях, в условиях светонепрозрачного помещения, мы не зависим от э, погоды, мы не зависим от времени года и от широты размещения э, этого э, культивационного сооружения.
Технологічно процес поділено на два етапи. У розсадному відділенні рослини висіваються та витримуються кілька тижнів, а потім їх відправляють на дорощування. Головна умова – відповідний мікроклімат та освітлення.
Вот мы видим салат, э, третья, зак- оканчивается третья неделя ему выращивания. Вот, э, вот мы взяли за основу салат. Выращивается все в итоге на чистых питательных растворах. Здесь нет, э, нет земли, э, присутствует э, торф только в качестве э, рассадного суб- субстрата. Ну, надо семечко куда-то посадить.
Розчин, у якому росте салат, дає можливість отримати екологічно чисту продукцію.
Ничего лишнего в э, питательный раствор не попадет, э, потому что этот процесс мы контролируем. В грунте же, наоборот, мы м, процессы никак не контролируем. С осадками туда могут э, м, попасть э, нежелательные вещества. Такие растения, употребляя в пищу, мы, скажем, переносим эти э, соли тяжелых металлов в свой организм. В нашем случае это исключено.
Допускается три тысячи миллиграмм нитратов на килограмм салата. В нашем случае полу- мы рекорд наш э, в тридцать раз меньше, а в среднем в пятнадцать раз меньше у нас получается. То есть это диетическое.
Вирощування подібних культур взимку у ґрунті або у теплиці економічно невигідне через високі ціни на енергоносії. В експерименті чоловіки використали динамічне освітлення, К К Д якого вище статичного на тридцять відсотків, та фольгу для відбивання світла.
Мы каждый квант света мы используем, чтобы ничего не уходило бесполезно. Не, не освещало пол, не освещало потолок, не освещало стенки. Все возвращается растению.
У певний проміжок часу спеціальна енергозберігаюча лампа рухається та освітлює рослину. Проте її користь не лише у цьому.
Лампа отдает свет, Семь- э, тридцать процентов ее мощности уходит на освещение, семьдесят процентов на отопление. В данном закрытом помещении, получается, этого количества, этого тепла достаточно для того, ш- чтобы обогреть это помещение. У нас все тут вентиляция, вы с- слышите, вот э, гум. э, У нас происходит перемешивание э, объема э, внутри, излишек тепла уходит на улицу.
Двотижневі рослини з розсадного відділення відправляють на дорощування на вертикальну конструкцію, тобто фітопіраміду. Установка дозволяє використовувати максимально об'єм приміщення. На сучасних голландських та датських автоматичних лініях компактність висаджування складає двадцять п'ять двадцять сім рослин на метр квадратний. У винаході наших земляків щільність дещо інша.
В нашем же условии, э, в пересчете на квадратный метр пола этого сооружения мы имеем э, до семидесяти э, растений на один квадратный метр.
Ефективність такого методу вирощування доведена багаторічними дослідами. Тому наша знімальна група без жодних побоювань приєдналась до цього агротехнічного прийому і висадила чергову партію салату. І вже через кілька тижнів ми також отримали щедрий врожай. Прогулюючись парком, дачею або лісом, ми частенько можемо зустріти маленьких тваринок, які випали з гнізда. Сповнені бажанням зробити добру справу, більшість забирає їх додому. Та чи варто це робити і що саме провокує падіння звіряток? Далі у сюжеті. Не змогла спокійно пройти повз двох рудих клубочків, розповідає нам про свій вчинок студентка агроуніверситету Настя Безгуба. Серце затремтіло, коли більченята піщали у траві, наче кликали маму, а на допомогу чомусь ніхто не йшов.
Во-первых, интерес, потому что как студентка мне было интересно, как они будут расти и вообще как смогу ли я их выкормить. Э, Потом мне их было жалко, потому что э, было холодно, неизвестно, как бы они смогли выжить, э, замерзнуть, не замерзнуть, и то, что у них не было еды.
Ось так дівчина й вирішила всиновити більченят. Каже, ростити їх у неволі взялася вперше. Усі відомості щодо утримування добувала з інтернету, де навіть описуються випадки вдалого вирощування білок у вольєрах.
Я их с собой на занятия носила <laughs> и выкармливала на занятиях. Выпаивала из пипетки, каждые три часа им давала молоко. А потом начала добавлять хлебушек э, размоченный. Они очень так интересно чмакали, когда кушали. А потом постепенно начала переводить на грубую пищу, на орехи, э, грецкий, фундук, семечки.
За місяць Тішка і Тошка підросли, стали зовсім ручними та навіть почали відгукуватися на свої імена.
На.
Ну что, вот так вот вы боитесь? Вы так вот боитесь, да? Ты. Звери мои. М. Света, наверное, боятся. Да? Вы Света боитесь. Оп.
Та на цьому всиновлення рудих гризунів не закінчилося. Знайомі знайшли ще двох білочок у парку та віддали їх дівчині. У наших кліматичних умовах більченята народжуються з квітня по липень. Саме у цей період, додають фахівці, городяни частенько спостерігають руді клубки у зеленій траві. Такі випадки називають білкопадом.
Чаще всего выпадают по два, по три сразу. Вчера за один день нам в клинику поступило шесть бельчат. Все они были с травмами, потому что падали свысока.
Слабкі особини гинуть, сильні виживають. Це природний добір. Втручатися у його течію не варто. Доросла білка навряд чи приживеться у неволі. Зміна середовища – стрес для тварини, тож вона швидко гине. Виняток можна зробити лише для пораненої або зовсім маленької білки. Але і тут слід знати про спеціальні умови утримання гризуна у неволі.
Хорошая просторная клетка, готовность покупать качественные корма, потом заготавливать э, ветки мягких пород деревьев. У грызунов резцы растут в течение всей жизни, поэтому для того, чтобы она на себя нормально чувствовала, она должна постоянно что-то грызть, стачивать зубы.
Это грызуны, поэтому они будут с удовольствием пробовать и вашу мебель, и какие-то кожаные вещи, и просто одежду, и обувь. Они, ну, потом они, у них есть и выделения биологические, которые тоже пачкают и как бы аэрацию воздуха своеобразно делают.
Проблема і надання ветеринарної допомоги, тому краще заздалегідь знайти клініку, де є спеціалісти, які мають досвід роботи з цими тваринами.
Но если они, животные только из дикой природы пришли, они могут быть заражены различными эктопаразитами, то есть клещи, блохи, вши. Они могут нести в себе гельминтов, то есть глистов. Ну а в некоторых случаях э, те же белки могут быть заражены бешенством, и их укус также опасен может быть для человека.
Это крупное животное, и кроме того, в принципе, если вы его не приручите к рукам, оно будет достаточно агрессивным и э, охотно кусаться будет.
У бажанні допомогти важливо не зашкодити, наостанок попереджають фахівці. Перед тим, як забирати дику тварину з природного середовища, слід зважити усі за і проти. Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.